Окупанти випустили по Херсонщині понад триста снарядів за один день, інформують в обласній військовій адміністрації. Детальніше про ситуацію в регіоні розповість наша кореспондентка Ірина Доля. Вона з нами наживо. Колего, вітаю, тобі слово.
Колеги, ми продовжуємо перебувати у Херсоні. О, зокрема, позаду мене ви зараз бачите будівлю Херсонської адміністрації, у яку влучила ракета і наслідки російського терору. Про актуальні наслідки того, як Росія постійно обстрілює місто і обстрілює Херсонщину, зараз трохи вам розкажу. Зокрема, за минулу добу ворог п'ятдесят дев'ять разів обстріляв Херсонщину. Випустив триста тридцять чотири снаряди, обстрілював з різних видів озброєння, зокрема з мінометів, артилерії, авіації, градів та безпілотників. Ми поговорили саме з херсонцями. Ви можете чути навіть зараз, от також досить таки не тихо. Ми поговорили з херсонцями, запитали у них, як у них проходила ця ніч, що чули, чи було гучно. Давайте почуємо.
Вночі з утра чув.
А що чули, як це було голосно?
Ну, як це було, я в Кузнях живу, там шість прильотів і перестало. У мене пару осколків в двері прилетало. О, дивіться. Оце я тут назбирав.
Угу.
Ну, слава Богу, поки живі, здорові. Так.
Б'ють, це ужас. Такі прильоти, такі.
А ви вже як звикли, не страшно?
Ой, що там шукаєш п'ятий угол? Що там <laughs> не страшно, ще як.
Не, ну, не вгадаєш, де, де, де знайдеш, а де, де загубиш.
Да.
Не вгадаєш. Ось о, дивіться, в Львів приліт, що Кривий Ріг приліт, людей там десять загинуло, ось де в Лиманах вісім загинуло.
Ну, гучно, і в три часа ночі гучно було, і в два часа ночі гучно було.
А в якому мікрорайоні, якщо?
Ну, я в центре живу тут. И слышно, как на, вот как на Речпорт, как на этот самый прибрежный. Каждый, каждый день.
Я додам, що саме по місту Херсон минулої доби а, ворог випустив шістнадцять снарядів. В результаті цього постраждала одна людина. Російські військові поцілили в житлові квартали населених пунктів області, а також влучили у територію суднобудівного заводу у Херсоні. А, ви знаєте, після цього всього і після того, як ми поспілкувалися з жителями Херсону, ми запитували у них, ну, от, як, як пройшло усе. В мене лишилося одне лише питання. Чому ви лишаєтесь, чому не виїжджаєте? І це також ми запитали у місцевих, послухаємо, що вони нам відповіли.
Не хочу.
А можна вам питання задати?
Що це я повинна виїжджати?
Одну секунду, будь ласка.
Я вдома.
Не боїтеся?
Вже ні. <laughs> Тим паче в мене батько служить з перших днів.
Звикли. Пані Надія.
Ми його чекаємо <laughs> з мамою. То чому ми будемо виїжджати?
У мене тут робота, у мене тут жінка, ми якось вже привикли в Херсоні.
А не боїтеся?
Хай. Ні. Ми при окупації тут прожили, якось вижили, нормально все.
Угу. А
Работали за гривну, подачки не брали.
виїжджати не збираєтесь найближчим часом?
Поки що ні.
А чому не виїжджаєте? Не боїтеся?
А бабушек, дедушек куда девать?
А взагалі боїтеся? Ні.
Ні.
Звикли?
Звикла.
Тут мій дім. Я тут е, все життя живу, я тут працюю. А куди їхати? Хто там чекає? Будувати все з нуля? Та якщо прийти сюди, я тут з нуля все відбудую. Херсон — це Україна.
Зрештою, я додам, що е, була поранена одна людина. Е, попри це, народ у Херсоні налаштований, от щонайменше ті люди, які є, вони налаштовані лишатися, свою рідну землю, кажуть, покидати не збираються, тому що це їхній дім. І е, навіть попри обстріли, ми знаємо, що наші люди дуже прив'язані до, до свого житла, до своєї рідної землі. І навіть попри обстріли не планують виїжджати, а планують лишатися у себе вдома. Ми ж лишаємося а, тут, у Херсоні, чатувати будемо вам повідомляти найсвіжішу і найоперативнішу інформацію прямо а, з міста, у якому нескорені люди, у якому незламний народ, так, яке постійно під обстрілами, але що найголовніше, у українському Херсоні. Колеги, вам слово.
Дякую, Ірино. Е, нагадаю, що це була наша кореспондентка Ірина Доля із Херсону. Розповіла про поточну ситуацію, як живуть там містяни, чи планують виїжджати, чи ні. І бачите, всі як один заявляють, що ні. Херсон – це Україна, і вони краще відбудують все з нуля у своєму місті.